Почнемо із оперативної обстановки на південному напрямку, яка вона станом на ранок двадцять п'ятого лютого і як минула ніч.
Ну, що стосується ночі, то по Одещині чотири п'ять нуль не було повітряних тривог, не було ворожих атак, хоча от Миколаївщина і Херсонщина теж, зрозуміло, прифронтова зона, знищували і ворожі шахеди в тому числі, тому що вони знову атакували через південь. Мис Чауда, Приморсько-Ахтарськ, тобто відомі локації, звідки безпілотники прямують по всій Україні. І, власне, на Миколаївщині знищували такі безпілотники, їх три, на Херсонщині один шахед знищили. Ну, а Херсонщина, я вже сказав, взагалі прифронтова зона, то там, звичайно, і вночі, і вдень таки гучно. Щодо Одеси, то напередодні, буквально пізно ввечері, ворог намагався таки атакувати цей регіон, наш регіон, і випустив дві ракети. Це були ракети Х тридцять один П, тобто протирадіолокаційна. Зазвичай е, працює тактична авіація в Чорному морі, і, власне, це вони робили. Відповідно, це і розвідка в тому числі, і намагання влучити у системи протиповітряної оборони, що стосується саме радіолокації. Зазвичай е, такі, скажімо так, атаки невеличкі, вони відбуваються буквально напередодні масованих обстрілів, причому ці масовані обстріли, як зараз бачимо, це комбіновані атаки, тобто йдуть шахеди, а потім використовуються вже ракети або навіть і навпаки. Тобто можемо розуміти, що ворог знову готується до чергової атаки, тому, власне, всі сили оборони, вони знаходяться в повній бойовій готовності. Це стосується, зокрема, і всього півдня, і Одещини, звичайно, в тому числі, тому що і портова інфраструктура, вона у полі зору ворога, і агропромислова інфраструктура, так, ми знаємо, що ворог по ній теж намагається бити, ну і, власне, критична інфраструктура та терор місцевого населення. Так що сили оборони, ще раз кажу, в повній готовності, але ракетоносіїв у морі немає. Це вже теж традиційно, тому що ракетоносії наразі знаходяться в порту Новоросійськ. Більше, переважна більшість е, цих ракетоносіїв, як підводних, так і надводних. Ворог намагається інколи атакувати такими ракетами, але я думаю, що це, скажімо так, для підтримання, е, ну, хоча б якоїсь елементарної бойової готовності, тому що на сьогодні логістика, вона така, що споряджатися додатково калібрами ворог не може. Має наразі їх кілька десятків на бортах, але тримає, ну, скажімо так, для своїх визначених цілей. Ми зараз підказувати, які вони, або коригувати це не будемо. Ну, от, власне, така ситуація наразі на півдні нашої держави.
Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат спростував те, що після втрати літака А п'ятдесят росіяни будуть менше запускати ракет по Україні і переключаться на шахеди. Говорить він про те, що мають вони ще такі літаки, от, але втрата цього борта, говорить він, зменшує спроможності ворога. Бодай відтермінує чергову масовану атаку по Україні знищення цього літака, як гадаєте?
Ну, давайте згадаємо перший випадок, коли було знищено відповідний літак А п'ятдесят, теж були певні сподівання, не військових. Військові реагують, зрозуміло, що це радісна новина, це вдало проведена операція, але крокуємо далі. Так от, після першого знищення теж були сподівання, ну, у нашого суспільства зрозуміло, чому люди цивільні, хочеться менше, щоб було таких атак. То, власне, було кілька днів таких більш-менш спокійних, і ворог знову почав атакувати. Ну, щодо шахедів, то, бачите, ну, фактично кожну ніч, кожна ніч у нас така, вона шахедна. Одеса взагалі, оце перша ніч, а дві доби поспіль були обстріли, на жаль, є загиблі люди, є важко поранені. То о, не, певний час, ну, це дуже короткий час, тому що, по-перше, літаки такі є такого плану. По-друге, ворог може відпрацьовувати нові маршрути для того, щоб знищити черговий А п'ятдесят, на що я дуже сподіваюся, звичайно, з часом, треба підготувати відповідні маршрути, щоб тримати їх у безпеці все-таки, тому що два фактично поспіль випадки – це серйозна втрата, тому що це дійсно радіолокація, це розвідка, перш за все, це наведення ракет на цілі, які ворог намагається атакувати. Але, знову-таки, це дуже короткий за проміжком часу норматив такий і термін взагалі, коли ракети не летітимуть. Я думаю, що суттєво це, на жаль, не вплине, хоча втрата для ворога, вона дуже, дуже значна. Ну, по-перше, сама машина авіаційна, вона дорога. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про те, чи здатна сьогодні Російська Федерація відновлювати парк саме таких авіаційних е, суден, то не готова. Тобто немає сьогодні в них таких спроможностей. А ще важливий факт, на мій погляд, і тут можна погодитися з колегою з повітряних сил, і він на цьому, звісно, більше розуміється, про те, що е, льотний склад, який знаходився на борту А п'ятдесят, це підготовлені фахівці, це люди, які мають досвід, які знають, як оперувати цією складною технікою. От тут проблем більше, ніж сама технічна втрата літака. Тут треба готувати людей, треба знайти відповідні кадри. Тому для росіян тут по пілотах це оце втрати, оце більш серйозно. Тобто це зараз треба знову готувати фахівців, на це піде доволі таки багато часу. Але літаки піднім-, піднімуться в небо, я думаю, що буквально, ну, пройде пару днів, це максимум, можливо, він вже піднімається в повітря, тому що розвідка ворогові необхідна, він не припинятиме ракетний терор. Балістика є, але є і стратегічна авіація, ворог її теж використовує.
Наступного тижня, а саме на двадцять восьме лютого, в Придністров'ї скликають з'їзд депутатів усіх рівнів. В медіа наявна інформація про те, що планують там ухвалити звернення до Путіна.
про ймовірне приєднання, значить, цього регіону до Росії. Скажіть, будь ласка, наскільки, ну, дискутується тема, вона фактично на рівні експертного обговорення закрита. Другий фронт Росії складно буде відкрити з Придністров'я. Але якщо говорити про якусь гібридну агресію і дестабілізацію, наскільки, якщо, ну, справді, от те, про що зараз пишуть в медіа, це голосування і звернення депутатів Придністров'я до Путіна відбудеться, наскільки, власне, ось цей регіон в плані якоїсь гібридної дестабілізації стане небезпечним? Як ви оцінюєте ситуацію?
Ну, давайте так, у будь-якому разі регіон, який знаходиться під тимчасовою окупацією Російської Федерації, навіть не дивлячись на те, що військова складова, вона для України сто відсотків не становить будь-якої загрози, це сто відсотків. Звичайно, можуть бути певні дії, але відповідь буде, повірте мені, дуже жорсткою і адекватною. Тому е, тут би я краще б розглядав цю ситуацію з такого боку, що не забігати наперед, чи відбудеться взагалі цей з'їзд, чи буде прийнято те, про що перш за все говорять експерти, а, скажімо так, об'єктивних е, даних про це немає. Ну, принаймні, на сьогодні сто відсотків це точно невідомо. Треба дочекатися самої події, якщо вона, ще раз кажу, відбудеться, і потім вже про неї говорити. З іншого боку, я сказав про те, що для України це загроз не несе, тому що, пам'ятаєте, ситуації, коли певні, скажімо так, напруження виникали саме в цьому анклаві, невизнаному Придністров'ї, то мова йшла навіть і про десанти, в тому числі. Я пам'ятаю дуже добре двадцять другий рік, там особливо влітку, восени говорили про те, що летітиме там десант, в Тирасполі сідатиме. Виникало два питання. Перше, і відповідь ми знаємо на це питання, яким чином вони пересуватимуться через повітряний простір України. Відповідь зрозуміла, так, це все буде знищуватися. А інше питання, а яким чином вони сідатимуть в Тирасполі, тому що за нашими об'єктивними даними там е, та злітно-посадкова смуга, яка була наявна е, на аеродромі, вона вже наполовину або розкрадена, або не відповідає технічним характеристикам літаків, е, що вони сідали. Тому і тут питання теж дуже важливе, на мій погляд, про те, що Придністров'я, так зване, відомо, що це, е, ну, навіть слово не хочу казати, там, псевдокраїна, це анклав, який існує за рахунок контрабанди. І от, власне, ця корупційна складова, це і є структурою цієї невизнаної території. І за рахунок цього вони живуть. Це до питання, що все розкрадається, до питання корупції, і о, виникає питання в тому, чи той склад у Колбасіні, про який дуже багато хто говорить, і є навіть у нас гарячі голови, що давайте скакати туди, там забирати снаряди, бо нам їх не вистачає. Пане питання, яким чином там ці снаряди зберігалися весь цей час, а дуже багато вже років пройшло, десятиліття, Це по-перше. А по-друге, що там залишилося, що там не продали. І, але повертаючись до військово-політичного аспекту, я сказав, що для України це так, звичайно, певне напруження викликатиме у разі чого. А от більша загроза може бути для самої Молдови. Хоча офіційний Кишинів, він заявляє про те, що і це зрозуміло, відслідковується ситуація, розуміють вони, що можливі провокації, але теж говорять про те, що сьогодні немає даних про те, що відбудеться те, про що дуже багато, підкреслюю знову, говорять, власне, експерти, експертне середовище. Тому о, впевнений, що, о, по-перше, Україна зобов'язана, і ми це демонструємо як держава, виконувати усі міжнародні правила поведінки в даних ситуаціях. А Кишинів, я думаю, що а, зараз не поспішатиме, ну, в будь-якому разі там збройним якимось чином повертати собі Придністров'я. Нема таких е, громадських настроїв, суспільних настроїв у самій Молдові. Але з іншого боку, ми розуміємо, що для влади Молдови сьогодні дуже багато є адекватних, підкреслюю, порадників, консультантів, які о, можуть порадити, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тому відбудеться подія, звичайно, її відслідковують, то тоді, тоді можна вже буде про щось і говорити. Але жодним чином Росія не зможе закинути туди ні війська, а те, що там є, і ще раз, третє скажу, для України загрози сьогодні не представляє. Хоча, зрозумію, інформаційно дуже багато підіймають градус, в тому числі заяви, до речі, за Одесу від Медведєва. Я думаю, що вони якраз вписуються в оцю інформаційну кампанію щодо і невизнаного Придністров'я, і взагалі півдня нашої держави.